Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. Сьогодні ми з вами поговоримо про стилі мовлення, зокрема про офіційно-діловий стиль. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що залежно від мети й мовленнєвої ситуації, літературна мова поділяється на функціональні стилі. Кожний стиль має свої характерні особливості. Стиль мовлення – це різновид мови із певним набором засобів, що найбільше відповідає ситуації спілкування чи передання інформації. Стилі різняться способом, засобами, змістом і метою мовлення. З огляду на мету і завдання мовлення, стилі в українській мові поділяються на розмовний, художній, публіцистичний, науковий та офіційно-діловий. Офіційно-діловий стиль мовлення – це стиль, яким послуговуються в діловому спілкуванні між людьми, установами, організаціями. У цьому стилі складають довідки, заяви, накази, оголошення, інструкції тощо. Для офіційно-ділового стилю важливі точність, чіткість і зрозумілість висловлення. Він не передбачає вживання засобів художнього мовлення, емоційного передання інформації, висловлення особистого ставлення мовця до викладеного. Це стиль оформлення ділової та офіційної документації і листування. Розгляньмо ознаки й особливості офіційно-ділового стилю. Зокрема, це обов'язкове оформлення документів за зразком, широке використання термінів діловодства, відсутність засобів художнього мовлення, використання слів тільки в прямому значенні. Звернімося до прикладу. Директору Запорізької гімназії номер двадцять дев'ять Тимошенку Федоту Миколайовичу, батька учениці п'ятого А класу Буремної Анастасії Буремного Олега Сергійовича. Заява. Прошу звільнити мою доньку Буремну Анастасію, ученицю п'ятого А класу Запорізької гімназії номер двадцять дев'ять, від відвідування занять у період із двадцять третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року до сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року включно у зв'язку з поїздкою до лікувально-профілактичного закладу.
Додаток. Довідка лікаря-ортопеда й рекомендації щодо лікування. Копія путівки до Ел Пе Зе Дніпрянка. Дата чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Підпис О С Буремний. Ми бачимо заяву, яка оформлена за певним зразком. У заяві викладене прохання про звільнення учениці від занять на певний період і міститься суха інформація про необхідність поїздки на лікування. Також у тексті немає слів у переносному значенні, не висловлюється особисте ставлення мовця щодо викладеного, немає мовних художніх засобів. Натомість використовується офіційно-ділова лексика, як от звільнити від відвідування занять у період, у зв'язку з лікувально-профілактичний заклад, довідка, рекомендації щодо лікування, копія путівки тощо. На сьогодні в мене все, друзі, але наша подорож країною мови триває. І з нетерпінням чекатиму нової зустрічі з вами. До побачення!